Е, Я хотів запитати ще вас е, про Підзамче. Зараз одну секундочку, знайду листівку. Чи пам'ятаєте на Підзамчу назви вулиць? І самі вулиці? Не пам'ятаєте нічого?
Славчо, ти пам'ятаєш вулиці на Підзамчу?
Там не було вулиці, то було Підзамче і все.
Угу.
Не було вулиць?
Ні, там була одна вулиця, одна дорога, яка йшла на озеро. І все.
Коло озера. А от подивіться на фотографію.
Там озера не було, там були городи.
Славчо, подивися на фотографію.
Може, ви впізнаєте.
Так.
От десь тут вулиця йшла. Ви кажете, біля озера.
Де вона йшла? Подивися, Славчику, добре.
Зараз знайдемо трошки кращу фотографію.
Ну, то була то одна вулиця була. Там ніяких вулиць не було.
А назви вулиць не, не мала?
Не було ніяких вулиць.
Ні. Угу.
Ну там е, чоча жила.
Там, тому що там,
То він там
То, що ви казали,
там
ходив.
Назарчуки, так? Так, що ви згадували прізвище.
Ні, не Назарчуки, Бенцели.
бенц, бенцеви.
Бенцели.
Бенцели.
Бенцеви там. То в моїй часі чоловік жив.
А чоча Степка де жила? Не зни.
Сестра жила на Торговичі.
Ага.
І ще теж жила на Торговичі, але а вуйко Ромко і чотя не жили там на Підзамчу. Там тільки вуйка мого мама жила і дві сестри він мав. Там жили на Підзамчу.
Угу.
А вулиці я не пам'ятаю, там вулиці не було.
А наша хата?
Там була одна дорога, там такі були переулки, як той, як Шанхай, а зліва, з правої сторони, то озеро, ну там озеро не було зараз, як озеро, а було городи людські були.
Угу.
Там гарна така городина була гарна.
Це були городи. А пізніше вже, як прийшли москалі, то зробили озеро.
Угу.